Євпаторія – це місто з багатою історією, яке, на жаль, стало частиною окупованої України. Тут, на березі Чорного моря, збереглися сліди різних епох, від античних греків до татарських ханів. Однією з найвідоміших архітектурних пам'яток є мечеть Джума-Джамі, яка вражає своєю красою та величчю. Але Євпаторія – це не лише історія. Це також популярний курорт, відомий своїми лікувальними грязями та піщаними пляжами. Місцеві жителі зберігають традиції, які передаються з покоління в покоління. Вулицями міста можна почути мелодії кримсько-татарської музики, що нагадують про багатокультурність цього регіону. Проте, незважаючи на всі ці принади, Євпаторія залишається під контролем окупантів, і це викликає гіркі почуття. Місто, яке колись було символом єдності та різноманітності, сьогодні переживає важкі часи. Важливо пам'ятати про його історію та підтримувати тих, хто бореться за його повернення до України.